Вибух газу на Одещині мало не відправив УСЮ СІМ'Ю на той світ. Батько зазнав дев'яносто відсотків опіків тіла. Та попри це сам на автівці привіз до лікарні всю свою родину, дружину та двох маленьких дітей. Усі вони дістали серйозні опіки. Їхнє життя рятують медики. Сам же батько в критичному стані. Причини трагедії поки вивчають. Та сусіди постраждалих розповідають, що поблизу їхніх помешкань давно було чути газ.
Ось це жахливі наслідки вибуху. В оселі рвонуло так, що розійшлися стіни, а шпарина між ними завширшки зо двадцять сантиметрів. Понівечило стелю. Вибух стався, коли голова родини, сорокарічний Олександр, вранці ставив чайник на плиту, запалив сірника і спалахнув. Полум'я перекинулося у сусідню кімнату. Там спали дружина та двоє синів.
Кухня не має дверей, а має прямий вихід до житлового приміщення. І тому газова суміш зразу ж розповсюдилась на всю територію будинку.
Ледь притомний від болю, батько кинувся у кімнату, вхопив на руки молодшого сина, п'ятирічного Сашка, і виніс на вулицю. Мати Наталя також обпечена, рятували старшого, тринадцятирічного Влада. У чому були босоніж та у білизні, родина дісталася до машини. Батько, перемагаючи шалений біль, сам довіз родину до лікарні в сусідньому селищі. Там він працює водієм швидкої, дістався до колег і втратив свідомість.
Сын у меня очень в тяжелом состоянии. У него девяносто процентов ожога. Но, несмотря на это, он своих деточек привез на машине. Босиком раздетый, он привез на скорую помощь. Для того, чтобы спасти их.
Медики були шоковані, що чоловік із такими опіками зміг сісти за кермо та проїхати три кілометри. У районній лікарні їм надали першу допомогу і доправили до обласного опікового центру.
Практически у всех крайне тяжелый ожоговый шок, находятся на этапах лечения. Ну, родители в очень тяжелом состоянии. Дети пяти и двенадцати лет находятся, соответственно, с двадцатью и двадцатью семью процентами ожогов.
Що стало причиною вибуху, нині з'ясовує спеціальна комісія. Про висновки поки не говорять.
Что еще говорят, что по халатности нет.
Бабуся родини погорільців певна, газу до хати дітей натягло з вулиці.
Наша версия такова. Это был взрыв газа с улицы, который воз-, высокого давления труба проходила возле канализации. Канализация скопился газ, и газ этот выходил через унитаз.
Поруч з будинком дійсно проходить магістральний газопровід. Сусіди розповідають, довкола постійно стоїть газовий сморід. На це, мовляв, навіть газовикам скаржились. У облгазі коментувати будь-що відмовились. Кажуть, на місці подій були, усе дослідили і висновки передали поліції. Їхня версія – несправна витяжка в будинку.
Было проверено газовой службой все коммуникации дома, и никаких нарушений не было выявлено.
Предварительно установлено, что э, есть нарушение в вытяжке дома.
За фактом пригоди поліція відкрила карне провадження за статтею «Порушення правил пожежної безпеки». Нині триває слідство. Тим часом родичі погорільців збирають кошти на лікування. Лише денний курс медикаментів коштує тридцять тисяч гривень.
Ожоговая болезнь, ожоги – это одно из самых тяжелых э, направлений в медицине, э, очень энергозатратное и бюджетно затратное, особенно дети, и нахождение в реанимации – это, ну, большие деньги.
Аби врятувати життя, потрібні препарати крові. Тож медики закликають небайдужих одеситів допомогти і здати кров. Зараз уся родина в критичному стані, в усіх дуже обпечені дихальні шляхи. Вирішальними будуть наступні десять днів. Юлія Афанасьєва, Євген Ріпінько, програма «Вікна С Т Б».